І я стараюся свою біль завжди через, ну, через ці плакати передати. Всі стоять з прапорами, з фотографією свого коханого або е, брата, си, сина, батька. І всі стоять, і люди просто приходять і починають плакати, тому що ну, вони, можливо, є в такій ситуації, можливо, нема в них такої ситуації, такої болі, але їм теж больно за нас. І є люди, які просто приходять і стають поруч з нами і допомагають тримати цей плакат.
Маргарита Литвинчук, дружина зниклого безвісти Дмитра Литвинчука, старшого солдата сорок другої окремої механізованої бригади. Дівчина з дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року бере участь у мирних акціях на підтримку військовополонених. Дмитро Литвинчук на позивний «Бостон» зник безвісти двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Маргарита розповіла, на початку літа дві тисячі двадцять другого Дмитро добровольцем пішов до Збройних сил України. З квітня дві тисячі двадцять четвертого року служив у сорок другій окремій механізованій бригаді. Маргарита говорить, постійно була з чоловіком на зв'язку. Востаннє вони розмовляли двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми познайомились, він колись ще було там з батьками чи що.
Чоловік сказав, що їде на завдання на п'ять днів і з ним не буде зв'язку.
Ні, у мене чоловік так, якщо я десь там поїхала зі своїми там двадцять п'ятого вночі він мені ще написав, що е, через п'ятнадцять хвилин виїжджаємо, кохаю, кохаю вас, бо в мене ще кіт є. Я йому потім відповіла, що теж кохаю, бережи себе. І чека, ну, він це смс не прочитав.
Маргарита каже, двадцять восьмого травня відчула тривогу.
У мене номера записані е, Діми мого, ще одного і двох ще побратимів. Я бачу, що іменно вони втрьох не виходять на зв'язок. Це сутки ми пройшли, пройшли сутки, і він Соня мені подзвонив.
Дівчина говорить, намагалася не панікувати і чекала дзвінка від Дмитра.
Зараз
тридцятого травня в її двері постукали, каже Маргарита.
Я відкриваю двері, е, стоїть дядя з воєнкомата з папками, жінка і батько червоний просто. Він стоїть, він перший раз, ну, він ніколи не плаче, він завжди сильний, щоб не произошло, він завжди, ну, сильний мужик. І батько стоїть, отак от я, я ну, на батька дивлюсь, а він, я кажу, ні. А він починає плакати. Тільки не кажіть, що він загинув. А він каже, заспокойтесь, він зник безвісті, є великий процент, що він живий. І коли він сказав, не хороніть чоловіка раніше часу, я заспокоїлась, я зрозуміла, я взяла себе в руки, безвісті зникли, це не дорівнює, що загинув.
Дівчина говорить, що почала писати листи командирам, побратимам, з якими він служив, моніторила соцмережі, де розміщені відео і фото з полоненими, шукала Дмитра в лікарнях, каже Маргарита.
Так не ходити до батьків, не просити ні у кого, знову на новий контракт. Але з нами, він каже, та ні, я піду до свого. Пишуть, немає інформації, командира немає інформації. Мені дали акт розслідування, що зайшла орда, Кацапів і по факту на їхні позиції все.
Маргарита говорить, за словами командира, Дмитра в списках загиблих немає.
Я вірю в те, що він в полоні, що він живий. Я проходжу цю саму біль, тому що мені, мені іноді здається, що всю біль, яку він відчуває, я відчуваю, коли мені тривожно, коли мені погано.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Немає за чого тривожитися.